Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Cascade Type All. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Давайте згадаємо, що таке є каскадування. Каскадування — це дія збереження, оновлення, видалення і так далі, яка виконується над дочірньою сутністю або асоціацією слідом за такою самою дією, як і з батьківською сутністю. Розрізняють декілька видів каскадних типів. Це Persist, Merge, Remove, Refresh, Detach і All. В цьому відео розберемо каскадний тип All. Отже, будь-яка операція, виконана над батьківською сутністю, буде автоматично поширена на всі дочірні сутності. Тобто, фактично, каскад тип All має в собі всі попередні типи Persist, Merge, Remove, Refresh і Detach. Давайте подивимось, які в нас є сутності. Це головна сутність chatroom, I D, name, дочірні сутності або асоціації на chat message one to many. Chat message, I D, текст і bidirectional асоціація на chat room. Також в chat message є спеціальний метод, який приходить в список наших chat message, і в ітерації кожному chat message ми назначаємо наш chat room і, в принципі, запам'ятовуємо в поле chat message. Тобто всі chat message знають про свою chat room, а chat room знає про всі свої chat message. Далі. Сервіс. Так як у нас тут оновлення, то на базі наших сутностей будуть оновлення в таблицях, а якщо їх немає, то вони будуть створені. Refresh їх немає. Тобто перший запуск у нас буде для того, щоб створити наші таблиці. Create message є create chat room і foreign key constraint на, з chat message на chat room. Дивимось в базі даних, refresh, супер, створилось. Для того, щоб маніпулювати, нам, в принципі, треба зробити збереження. І збереження каскадний тип нам допоможе persist. У нас тут стоїть каскадний тип all, отже, повторює всі ці типи persist, merge, remove, refresh і detach. І так, всередині сесії і транзакції Ми створюємо наш chatroom, передаємо йому name одразу в конструктор і метод setChatMessages за допомогою метода getChatMessages, який повертає список чат-меседжів з конструктором. Text hello world is something smart. Сетимо наш chatroom, потім робимо persist тільки нашому chatroom. І так як у нас каскад тип all фактично і каскад тип persist виходить, то у нас збережеться наш chatroom із усіма його чат-меседжами. Запускаємо. Дивимося. Insert into chatroom і chat message три рази. Супер. Йдемо, подивимося. Так, наш chatroom. All rows. один і programming є. Тепер у нас повинно бути три чат меседжі. Hello world is something smart, які належать до chat room під I D один. Зроблено. Давайте подивимось наступний. Це є merge. І так, звісно ж, всередині сесії транзакції ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під chatroom і кажемо: дістань, будь ласка, chatroom під I D один. Отримаємо chatroom. Добре. Цього chatroom ми викликаємо get chat messages і беремо, в принципі, перший. Нам, в принципі, все рівно, просто щоб показати. Потім в session ми кажемо clear, тобто очищує все, що там є. Потім робимо chatroom, set name, discovering, chat message, set text, hello. Потім кажемо session, merge, chatroom. А ну-ка, будь ласка, понови наш chat room, тільки chatroom. І так як у нас типу каскад тип all, то в принципі і підтягнеться наш chat message також. Давайте спробуємо. І так, нас діставало, в принципі, все, що select. Це діставало chatroom і chat message. І дивіться, update оновило chat message і оновило chat room. Супер. Давайте подивимось. Так. Programming Discovery є. І замість hello буде Halo. Оновило. Наступне це refresh. Тобто ми оновлюємось з бази даних. Не в базу даних, як було до цього попередньо. А до речі, угу. Я вибачаюсь, не refresh спочатку, а remove.
І так, remove. Всередині сесії і транзакції ми у сесії знову беремо chatroom під I D один і кажемо session remove chatroom. І він повинен, в принципі, видалити не тільки chatroom, а й його chat messages. Давайте спробуємо це зробити. Дивимося. Все, що нам потрібно, дістало, а потім delete from chat message, chat message, chat message, потім chatroom. Це видаляється спочатку дочірні елементи. Тут виходить так, що а, каскадний тип повинен повторювати за головною сутністю або за батьківською, а потім повинен повторюватись у дочірніх елементах. Але видалення повинно спочатку видалитись дочірні сутності, тому що є foreign key. Ми, в принципі, розбирали це в конкретно каскадному типу remove, ви можете подивитись, чому саме так. Але в цьому випадку каскадний тип remove видаляє спочатку наші дочірні сутності, а потім головну. Тобто фактично дія спочатку йде над дочірніми сутностями, а потім над батьківською. Давайте подивимось, що у нас тут нічого немає. Нічого немає. Нічого немає. Нам, в принципі, треба швидко буде зробити ще раз persist, щоб були знову якісь дані, щоб обробити за допомогою залиших, які в нас залишились, refresh і detach. Все. Знову є наші дані. Давайте подивимося. Все те ж саме, але просто під I D два. Супер. І так, тепер refresh. Йдемо в refresh, дивимося. Всередині сесії і транзакції ми повинні оновитись з бази даних. Так як у нас каскад тип all, то у нас оновиться не тільки батьківська сутності, в принципі, а й дочірні сутності. І так, метода get знову повертаємо, але тут у нас вже I D два. Отримаємо chatroom, кажемо setName discovering, потім у chatroom беремо chat message, перший, який буде, кажемо йому setText hello. Давайте подивимось спочатку ось таким чином, що у нас буде. І так, ми дістали наш chatroom. Тут programming. Ми поміняємо на discovering. Chat messages. Під I D чотири текст hello. Hello буде hello. Discovering помінялось тепер. Chat messages hello. Ну, в принципі, тут таке саме. І тепер ми робимо session refresh тільки для chat room. Але так як у нас каскад тип all, у нас оновиться і chat room, і його дочірні сутності, тобто chat message. Йдемо сюди, дивимось, було programming, стало discovery, але у нас з бази даних прийшло programming.
Ми поставили Hello, тут стало Hello, як і було з бази даних. Так. Дивимось. Hello і programming. Відпрацювало. Тепер дивимось Detach. Звісно ж, всередині сесії транзакції знову викликаємо session get, отримуємо chatroom. По аналогії chatroom get message беремо перший chat message і кажемо session крапка detach. І ми від'єднаємо нашу сутність від сесії. Але так як у нас каскад тип all, в принципі, і detach виходить, входить в all, то в нас від'єднається і наша сутність також. І коли ми знову зробимо, зробимо session get chatroom два, ми підемо в базу даних і отримаємо chatroom. Коли ми зробимо session get chat message class, chat message звернемось, тут же буде на два, в принципі. Так, chat message, давайте чотири. То ми знову підемо в базу даних і дістанемо наш chat message. Дивимось. Так, chatroom, programming, chat message, hello. Дивимось. Пішли в базу даних, пішли в базу даних. Далі. Знову пішли в базу даних і знову пішли в базу даних. І отримали те ж саме programming і hello. Ось таким чином каскад тип all має в собі всередині persist, remove, refresh, detach і merge. Якщо не помиляюсь. Так, merge. Persist, merge, remove, refresh і detach. Тому, якщо ви ставите каскадний тип all, то ви, в принципі, можете використовувати всі ці каскадні типи, і ваші дочірні сутності будуть повторювати за батьківською сутністю дію, яка, в принципі, виконується над батьківською сутністю. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.